Друзі, всім вітання. Привезли для вас свіженьку машинку. Це Passat Alltrack 2021 року. І виготовлення, і перша реєстрація 21 рік, третій місяць, якщо не помиляюсь. Машинки 135 тисяч пробігу. Вартість автомобіля відразу буде в описі. Вартість буде в описі. Що тут цікавого по Alltrack? По-перше, це повністю рідний кузов автомобіля. Жоден елемент не фарбувався, нічого не знімалось, нічого не крутилось, ніяких випадків з ним не було. Комплектація дуже хороша. Це вже Alltrack, який має 2-літровий дизель, рестайлінговий вже мотор на 200 кінських сил, не 190, вже 200 тут стоїть. Також такий самий мотор вже буде ставитись повністю на B9 Passat, який в цьому році вже війде в продажі. Тобто мотор тут вже новий від нового автомобіля. 135 тисяч, 18 топові алтреківські диски, хороша літня резина. Також є комплект додаткових коліс на зимовій резині. Зимова резина ще суперова. Диски 17, також оригінальний Volkswagen. <clears throat> Що важливо по дисках. Диски без пошкоджень, по тротуарах не їздили, не терлись до них. Мають, як бачите, болти заглушки. Тормозний диск має дуже легесеньку виробітку, тобто він недавно замінений, колодка ще хороша. А заднє колесо теж ціленьке, як бачите. Диск тормозний новий, колодка нова. По гальмах все обслужено, робити зараз не потрібно. Які зміни по Alltrack? Значить, оцей вже рестайл, він пішов у 2019 році, а в 2021 вони тут зробили ще деякі функціональні зміни. Значок оцей, в якому є датчик адаптивного круїзу, він, як бачите, трошки іншого дизайну, змінений вже. Не знаю, чи камера передасть. Також змінена оця емблема бічна Alltrack. Тут повністю інший дизайн. Зараз, якщо не помиляюсь, тільки одна така машина є в продажі в Україні. Ну, буде друга ще наша. Також змінений значок ззаду. Він теж в цьому дизайні новому. В ньому камера, плюс він як і ручка працює, відкриває автомобіль.
Машинка має подвійні вікна. Також, як бачите, тут тонування, не напил. Затонувала собі людина, попередній власник. І затонувала, напевно, максимально, наскільки це можливо. Ну, зовні, принаймні, там салону не видно. Не проглядається, скажімо так. По комплектації тут максимальна їхня фара. Світло називається IQ Light. Також на фарі є ця емблема IQ Light. Матричне світло з функцією вирізання автомобілів, також автоматичне ввімкнення ближнього та дальнього світла. Дуже класно працює, світла тут більше, ніж достатньо. Що з цікавого, вже оці після 19-го року, в другій половині 19-го року Alltrack, вони всі пішли в цьому рестайлі, вони вже не мають умивача фар. Що за особливість така, не скажу вам, але умивача вже немає. Є протитуманка і є підсвітка поворотів. Адаптивний круїз, як я сказав. Передня частина без сколів, не висічена, кузов рідний. Є асистент смуг, також зеркала складаються. Це що по зовнішній частині. Немає ніяких царапин чи пошкоджень. Стан гарний в автомобіля. <clears throat> Ці диски з цієї сторони теж без бордюрки. Зима, ця 17-та, про яку я говорив раніше, теж в гарному стані, не пошкоджені вони. Задня ця нова фара. <clears throat> Вона вже, коли ви машину закриваєте, відкриваєте, засвічується, малює анімацію. Плюс тут вже динамічні бігаючі повороти. Потім включу їх. По задній частині є складний форкоп. Значок 4Motion вже теж в іншому дизайні. Ну, з основних змін це, звичайно, тут двигун на 200 кінських сил, але також якісь дрібні фішки вони доробили теж. Такий стан по багажнику. У нас трошки більше світла. Є оригінальний коврик. Сидіння і форкоп складається звідси з багажного відсіку. Шторка з сіткою. Також тут вже повноцінне заднє сидіння складається з трьох частин: ліва, права і середня. Їздив цією машинкою на лижі в гори. Влізло 4 комплекти, 2 сноуборди, 2 комплекти лиж. І думаю, ще би 2 влізло, якщо потрібно було би. От така ситуація. Значить, під ковриком стан ковролінів.
І тут в нас жилетка, компресор, піна, це комплект доклейки, є перехідники на форкоп, до розетки я маю на увазі, до різних лавет, аптечка, домкрат. Все з машиною присутнє. Вибачайте, застудився, тяну носом, вже як є. Надіюсь, зауважень не напишете. А то всякі люди бувають. Щось цікавого. Тут коробка вже нова стоїть, DQ381, семиступенева. Зараз я світло виключу. Такий стан карт. Складання, підігрів, електрорегулювання. Вікна всі подвійні, це я вже говорив. Салон у нас скомбінований з трьох різних матеріалів. Зараз поясню, чому цей салон тільки в Олтреках буває. Прості пасати нема такого салону. Такий стан в нього. Значить, це в нас підтримки нижні і спинки, це шкіра з алькантарою скомбіновані. Вони дуже міцні, спеціально, щоб не рвались, витримують дуже довго. У нас був оранжевий такий Alltrack на такому салоні, в нього 220 тисяч було, сидіння виглядало майже так же. Кермо рестайлінгове з емблемою Alltrack в такому стані, не витерте. Накладки на педалях. Ну, датчик дощу і датчик світла – це стандарт. По керму тут є підрульові пелюстки, підігрів керма, управління асистентами, звідси здійснюється безпосередньо. Старт-стоп, вибір режиму руху, запуск кнопкою, камера Parktronic, електричний ручник. Так у нас виглядає камера з парктроніком. Малює траєкторію. У нас вже є навігація. Навігація сюди виводиться на екран. Зараз я її зупиню. Просто зміню тут. Можна міняти дисплеї. Можна отак зробити. Значить, він тут зліва, як бачите, полоса температури двигуна, справа кількість пального.
Машинка прогрівається, ще не прогріта. Є випередження зіткнення, фронтальний асистент, Lane Assist, як я вже сказав. Значить, що тут ще з цікавого? Зеркало в них йде безрамкове. У 2021 році вже управління кліматом пішло сенсорне. Виглядає класно, керується класно, відзивається без проблем. Є підігріви сидінь. Це з таких змін по салону. По суті, все є. Також бездротовий CarPlay. Мультимедіа оця вже керується рухами. Ну, там музику переключити, чи оце по меню поклацати. Меню клімата є. Передні пасажири, задні пасажири, все переключається. Автомобіль повністю справний. По історії в нього був великий сервіс на 120 тисяч на Volkswagen. Зараз я ще вам тут вимкну. Як бачите, сервіс був 10 600 тому. 10 тисяч кілометрів 600. Тобто на 124 навіть тисячі був зроблений сервіс. Зараз нічого робити не потрібно. Все обслужено, вся історія digital, вся є в офіціалів, можна поїхати без проблем її подивитись. З цікавого, напевно, це вже все. Зараз ще вам салон продемонструю. Карту цю я показував. Чи карта пасажира заднього. В дверях підсвітка. Власник був автомобіля один. Так виглядає сидіння пасажира. Ну, салон цей, направду, дуже довговічний. Ну і плюс для холодних країн, таких як Швеція, ну і такі як наша Україна, це, ну, все-таки практичніше. Шкіру з підігрівами все одно довше нагрівати. Плюс не всі мають вентиляцію для літа, а це дуже практична річ. І вони дуже повільно зношуються за рахунок алькантари і шкіри. На підтримках саме, бачите, задніх пасажирів теж і алькантарні вставки, і шкіряні.
Підлокітник є для задніх пасажирів. Клімат трьохзонний в них, це стандарт. По двигуну він може трошки зараз на обертах працювати, бо він прогрівається. Але роботу все одно знімлю. Покажу. Фари тут оригінальні. Наклейки 21, перший місяць. Тут, напевно, з цієї сторони буде краще. Перший місяць 21-го. Значить, як бачите, тут накладка на двигун іншого дизайну. Сама турбіна трошки більша. І деякі тут розташування інших агрегатів поміняні. Ну, знімати я її не хочу. Інший бачок на антифриз. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Оригінальний акумулятор AGM-овський. Друзі, ми біля Львова знаходимось. Кому буде цікавий такий автомобіль, приїжджайте, тест-драйв, огляд, підбір, огляд на сервісі по попередній домовленості, жодних проблем. Машинка класна, 135 тисяч пробігу, 200 кінських сил, DQ381 коробка, все, що потрібно для щастя. Плюс другий комплект коліс та ковриків. Всім гарного дня!